Ой, не ходи, Грицю, не дам тобі цицю. Йой.
Червоненький бурячок, зелененька гичка, сватай мене, козачок, бо я невеличка, сватай мене, козачок, бо я невеличка. В ліс корова не піду, бо боюся вовка, сама дома не буду, бо болить головка.
Грьобаний йод, ти чого тут розлігся? І що з ним робити? Давай якось його приводити в чувство, а то після вчорашнього він взагалі неважно виглядає. Вставай, малесенький. Вставай, давай. Вставай! Ну! Раз, два, раз, два, вставай! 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 Заганяй.
Ні, то це взагалі, це я, я...
Зря я вчора не був. Ух, краса!
Та я...
Так дали! А, красота!
Бач, моя не пустила мене.
Але, але слухай, що, давай якось бистренько по п'ятдесяточці, бо то діло не буде.
Що там ще?
Десь там, я знаю, він розказував, що вчора сховає, доставай.
Все, понял.
Давай, давай, скоренько треба його збирати, блін, бо то не ми...
Чого нема?
Погнали, поки не почали.
Чекай, бо там...
Зараз ще як його появиться, то ми ще й люлей получимо за оці по п'ятдесят. Давай скоро.
Та не, не получимо ми нічого. Ну давай, давай вип'ємо, а потім щось будемо з ним робити. Бо це нікуди не годиться.
Давай треба його будити, тому що...
Я, я...
Тому що ми його вчора заносили.
Ох, добре.
А! Як тьоща під льот.
Зараз як будемо станете, з нами вип'ємо.
По-другому, по-другому скоренько і цей, і, і погнали, і погнали, і погнали.
Бо то немає дівчаток беру.
Ні, ну я розумію, що молода в перукаря затримається, ми ще маємо пару хвилин. Ну цього треба будити, його треба в чувство приводити.
А,
Його перегаром можна тараканів травити, давай.
давай, в очі треба дивитися. Ну що, давай п'ємо, йдемо.
І раз.
Men, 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 manly men, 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 manly men, men, men.
Men, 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 manly men. Ooh,
Men, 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 manly men, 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 manly men, men, men.
По стакану разливается ожидание невозможного. Голова моя разрывается от движения неосторожного. Как молчание ледяной жены нас попутало. Неизвестно с кем здесь так долго друг друга поили мы. И, конечно, пропали без вести. Проспаться нету сил, закрываю я глаза, закрываю и опять улетаю за бутылкой столичной. Проспаться нету сил, наливаю, на коня выпиваю.
Стала красавиця. Час, бачив який?
Я вас всех уважаю, незнакомые лица, проспаться.
Збиратись пора, час, ти чого?
Так, ти сорочку, ти штани, бігом!
All right, all right, ladies and gentlemen, welcome to Mister Zeno's Crazy Saxophone.
Красавчик, красавчик!
Ха-ха!
Та я по п'ятдесят слухай, чувак, давай, бо... Все.
Хоч би нас похмелив двох. А то ми щось сьогодні цілий день не пили.
Без питань.
Давай, давай, поки вона не бачить.
Без питань.
Поки вона не бачить.
Пішли.
Йдем.
Та хлопці, ну то ви ж дружби, ну ти
Слухай, ти дружби.
Які дружби?
що?
Ти дружби, вчора були дружби, давай по п'ятдесят, тому що інакше ми з тобою будемо виглядати не як дружби, а як не знати що.
Де дружби?
Давай!
Ну то добре.
Ми ще не пили сьогодні взагалі, дай нам похмелитись.
Добре, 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 хлопці.
О!
Тара-та-тара-тара-та-тара-тара-та-там.
Ну давай.
Тепер собі. Щоб ми тебе так більше не будили. З цими екстримами ми будемо розважатися де-інде. Но не сьогодні. Давай. Після вчорашнього.
Взагалі.
Горять! Наливай!
Собі налив нам. Хоча би щось.
Не розумієш, що?
То чоловіка весілля, ну ти розумієш, що це є?
Ти наливаєш чи ні в кінці кінців?
Ну гаразд.
Чик, все, тележечка.
Слухай, чого водку був? Коньяк був, може взагалі ще щось є, чекай. Йдемо вже, там будемо пити.